Дональд Трамп є не лише успішним бізнесменом і політиком, але й батьком і дідом, який має велику родину. Його сім'я – це не лише партнери по бізнесу, а й значущі фігури в політиці та громадському житті. Це династія з багатомільйонним спадком, брендом та великою кількістю нерухомості. Що відомо про родину Трампа, хто члени його сім'ї та чим вони зараз займаються, ви дізнаєтеся в цьому відео. Дональд Джон Трамп – один із найбільш відомих американських бізнесменів, телеведучий, а також президент США в період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. У дві тисячі двадцять четвертому він знову виграв вибори і став сорок сьомим президентом США. Його родина відіграла важливу роль у його житті та кар'єрі. Причому кожен з його дітей і онуків активно бере участь у різних аспектах публічного життя. Дружини Трампа. Івана Трамп, уроджена Івана Молоткова, народилася в Чехословаччині, тепер Чехія. Вона стала першою дружиною Дональда Трампа, з яким вони одружилися в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Івана була моделлю та працювала в різних бізнесах Трампа, а також відіграла ключову роль у його бізнесі на початку їхнього шлюбу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році пара розлучилася, і це розлучення привернуло велику увагу через численні скандали та боротьбу за сімейну компанію. У цьому шлюбі народилися Дональд Трамп-молодший, Іванка Трамп та Ерік Трамп, Марла Мейплс, акторка та телеведуча, яка стала другою дружиною Дональда Трампа в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Вони одружилися після публічного скандалу, що виник через їхній роман під час шлюбу Трампа з Іваною. Шлюб з Марлою тривав до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Від цього шлюбу у Трампа є одна донька Тіфані Трамп. Меланія Кнаус народилася в Словенії. Вона стала третьою дружиною Дональда Трампа у дві тисячі п'ятому році. Меланія була моделлю та згодом стала громадянкою США. Пара має одного спільного сина – Барона Трампа, який народився у дві тисячі шостому році. Меланія була першою леді США з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Активно займалася благодійністю та підтримкою ініціатив для дітей і сімей. Діти Трампа. Дональд Трамп-молодший народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Він є старшим сином Дональда Трампа від першого шлюбу з Іваною Трамп. Також він став одним з найбільш публічних членів родини Трампів. Дональд-молодший працює в компанії The Trump Organization, займаючи позицію виконавчого віцепрезидента та є активним учасником політичних кампаній. Дональд Трамп-молодший одружений з Ванесою Трамп, минулому моделлю та телеведучою. У пари п'ятеро дітей – Кей, Хлоя, Дональд Джон третій, Трістан і Спенсер, Іванка Трамп.
Народилася тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Іванка – єдина дочка Дональда Трампа від першого шлюбу з Іваною. Вона працювала у компанії «Батька», пізніше стала радницею президента США під час його каденції. Іванка також активно займається бізнесом, зокрема модою, і є засновницею власної лінії одягу та аксесуарів. Під час президентства батька була його радником у Білому домі. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Іванка сказала, що хоче поставити на перше місце приватне життя і своїх дітей. Вона заміжня за Джаредом Кушнером, бізнесменом та політиком, який працював у адміністрації Трампа. Вони мають трьох дітей – Арабеллу, Джозефа та Теодора. Ерік Трамп, другий син Дональда Трампа та Івани Трамп, народився шостого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Він активно працює в компанії батька, займаючи позицію віце-президента з розвитку бізнесу. Ерік також є засновником Ерік Трамп Foundation, яка займається благодійністю. Ерік одружений з Ларою Ліон, з якою має двох дітей – Люка та Керолайн. Тіфані Трамп народилася тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тіфані – єдина дитина Дональда Трампа від його другого шлюбу з Марлою Мейплс. Тіфані з молодших років займається благодійною діяльністю, зокрема у сфері освіти та прав людини, а також завершила навчання в юридичній школі. Зараз зосереджена на реформі кримінального правосуддя та національній кібербезпеці. Тіфані одружена з Майклом Болсом, бізнесменом і сином відомого мільярдера. Барон Трамп народився двадцятого березня дві тисячі шостого року. Барон – єдиний син Дональда Трампа від Меланії Трамп. Він рідко з'являється на публіці та має приватне життя. Барон навчається, закінчив Оксбриджську академію та вступив до Нью-Йоркського університету. Активно займається спортом. Онуки Трампа ще школярі. Вони часто спілкуються з дідусем та беруть участь у родинних заходах. А як ви відноситеся до Трампа? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.